Що ми маємо на увазі, коли йдеться про людську особу? Словом «особа» ми стверджуємо той факт, що кожна людина має невід'ємну гідність. Людина була створена за образом Божим. Вона – єдине створіння Боже, яке представляє в творінні самого Творця. Людина – єдине створіння на землі, що його Бог створив задля неї самої. Як особа, створена Богом, людина не щось, а хтось, а тому є надзвичайно цінною. Як особа, людина спроможна до самопізнання та самоаналізу, прийняття незалежних рішень і творення єдності з іншими. Також людина покликана відповідати Богові через віру. Те, що людина створена за образом Божим, а отже подібна до нього, означає також, що вона завжди залишається пов'язаною з Богом і може вповні розвинути свій особистісний потенціал лише в Бозі.